Вітаю, друзі! Сьогодні продовжую черговий запис в своєму щоденнику інсайтів за кермом. День прекрасний, світить сонечко, енергії стало більше, життя триває. Отже, пропоную вам продовжити тему про призначення, пошук нашого призначення в житті. Я пропоную вам згадати себе в своєму дитинстві, задати собі запитання, а ким я хотіла бути в дитинстві, чи хотів, коли мене запитували, ким ти хочеш бути, навіть коли не запитували, що мені подобалося робити в моєму дитинстві, ким я хотів стати. Я поділюся своїм інсайтом і своєю історією життя. Перше, я себе пам'ятаю, коли я задумалася про те, ким я хочу бути, це коли я вчилася в школі. І, до речі, позавчора був День Ангела в мене, День Оксана, і мене привітала моя вчителька Тетяна Володимирівна. Вона була не першою моєю вчителькою, а другою класним керівником. От, і дивлячись на цю людину, вона була дуже доброю, вона була дуже терплячою до нас, вона мала якийсь особливий шарм, жіночий шарм. І вона була дуже толерантною. І це її суттєво відрізняло від тих вчителів, з якими я стикалася з перших класів. Тому що в першому класі класна керівничка була досить жорсткою, і мені особисто було дуже некомфортно тоді. І з того моменту мені дуже захотілося бути вчителькою. Це було перше моє самоусвідомлення, ким би я хотіла стати в житті. Друга історія моя з дитинства була, коли я вже стала трошки старшою, і в мене батько захворів, в нього були проблеми з очима, він мене попросив закапати йому очі. І коли я це робила, до цього я якось ніяк не ставилася, до цього якось в мене не було ніякої тяги до лікарської справи. Коли я це робила, я відчула якийсь особливий трепет, відповідальність, і мені це сподобалося. Сподобалося робити, і я подумала, що я буду лікарем.
Але, на жаль, <laughs> для того, щоб було потрібно поступати на медичний інститут на той час, у нас в Тернополі він був, потрібно було знати хімію в першу чергу. Наш вчитель хімії в школі розповідав нам на уроці, як влаштований самогонний апарат. Він розповідав, до речі, про те, що від геніальності в нього тільки поганий почерк. Він був дуже такою колоритною людиною, веселою, цікавою, але дуже мало давав знань з хімії. І, чесно кажучи, в мене, незважаючи на те, що я вчилася добре, от в мене з хімією якось не склалося. Це стало перешкодою тому, що я, коли прийшов час вирішувати, куди мені поступати, я вирішила, що я не буду поступати, тому що, хоча я і займалася додатково хімією потім, але я зрозуміла, що я якось не розумію цих процесів. Зараз я, коли вже сама почала читати певні теми по хімії, розумію, чому мені ця наука була незрозумілою, але це окремий пост. От, і я відмовилася від цієї ідеї бути лікарем, хоча всередині я відчувала, що це моє. От, а потім в мене був ще один такий самий яскравий інсайт з дитинства, коли я йшла в школу зранку повз бібліотеку і згадала, що я не здала книжки в бібліотеку, і в мене був такий тягар. І тут же, як не дивно, в мене виникло таке відчуття, що я буду писати книжки. Я здивувалася дуже, тому що я на той момент добре писала твори, вчилася, але я не відчувала в собі якихось таких там справжніх талантів, щоб дуже хотіти це робити, чи, можливо, що я робила це з якимось особливим захопленням. Ні, швидше навпаки, в школі написання творів, воно завжди асоціювалося з якимось таким великим тягарем. Це просто було якесь, вибачте, гвалтування себе, коли ти мав тему і тобі треба було з себе вичавити там на сторінку півтори цього тексту. От, і коли я відчула, що я буду писати книжки, це було дуже особливо, тому що мені така прийшла думка, що я не просто буду писати книжки, а я буду писати, що називається, книжки під диктовку тоді в тому розумінні Бога. Може, хтось зараз посміється над цим, але це серйозна річ. Я про це забула.
А потім, звичайно, коли прийшов час, це було вже десь мені 9-10 клас, коли я в 11 класі задумалася вже серйозно, куди ж поступати, раніше навіть ще в 10 класі, то тоді дуже було модно і популярно юридичний факультет. Мені запропонував, до речі, цю ідею одна людина. Я дуже захопилася цією ідеєю і навіть готувалася цілий рік поступити на юридичний факультет Шевченка, університет Шевченка Київського. Вчила філософію, світогляд тоді був такий додатковий предмет, який потрібно було здавати. Ви знаєте, мені ці дві дисципліни, філософія і світогляд, якось він так називався, основи, зараз не пригадаю, це зв'язано було з світоглядом в назві навіть. Бо ці два предмети були дуже цікаві, я займалася окремо з репетиторами. От, але, як не дивно, життя вносить свої корективи. І коли я вже пройшла ці курси, я підготувалася, я вчилася ще в англійську школу, закінчувала, тобто в мене рівень англійської був вищий, ніж в звичайній середній школі на той час. А там треба було теж здавати і англійську мову. І коли я почала подавати документи, то нам сказали, це був 96-й рік, щоб поступити на Шевченка на юридичний факультет, потрібно було заплатити чималеньку суму. На той момент це складало 5 тисяч доларів. Це при тому, що моя мама на той час працювала головним бухгалтером на підприємстві великому, і вона отримувала заробітну плату 20 доларів перерахунку. Зрозуміло, що на той час у нас таких коштів батьків не було. І я в швидкому такому порядку переорієнтовувалася і вирішила, що я буду поступати на філологію, але не на просто українську філологію, а на славістику, тобто слав'янські мови, перекладачем бути.
От. І ви знаєте, до чого я веду? До того, що коли я прийшла в університет, поступила, в нас була спеціалізація, там було три мови, можна було вивчати болгарську, можна було вивчати польську і хорватську. А перед тим я спілкувалася теж з однією людиною, і цей чоловік мені сказав: о, круто, а ти поступила на цей славістику, давай вчи болгарську мову, а ти будеш, у нас є зв'язки там з болгарами, будеш мати роботу, будеш нас представляти. От. І я коли про це подумала, мені дуже некомфортно стало. І я, знаєте, ніби якби розум прийняв, що о, класно, вже є можливості для розвитку, а всередині душа моя не приймала цього, і я відмовилася від цієї ідеї поступати, ну, вибрати спеціалізацію болгарську мову і обрала спеціалізацію польської мови. І не пошкодувала, тому що мені було там комфортно, мені було близько і зрозуміло чому, тому що я з Західної України, а в мене і дідусь польську мову знав, ну, і взагалі українська мова в Західній Україні, вона дуже сильно споріднена, насичена з польською, насичена полонізмами, і це було органічно для мене. Так до чого я веду? До того, що в результаті кінцевому, да, зараз, коли мені вже стільки, коли я обертаюся назад і згадую своє дитинство, ким я хотіла бути, я приходжу до висновку, що зараз я реалізую всі ці свої дитячі бажання, тільки не в тому розумінні, в якому ми звикли в суспільстві, що бути вчителем – це обов'язково іти ставати за кафедру чи інститутську, чи шкільну і викладати. Чи, наприклад, бути лікарем – це обов'язково бути в якійсь медичній установі. Ні. Чи бути юристом – це обов'язково бути юристом в плані мати практику. Чи писати – це обов'язково видати книжку. Хоча зараз я прийшла до того, що я зараз всім цим займаюся одночасно, тільки в іншому вигляді, тому що я певною мірою є лікарем, тому що я спілкуюся з людьми, з їхніми душами. Я не лікую їхнє тіло, я спілкуюся з їхніми душами і допомагаю людям знаходити себе, І лікувати оці частини душі, які мали травматичний досвід і не змогли це як особистості пережити і звільнитися від оцього важкого тягаря травми. Це з одного боку. З іншого боку, через свої глибинні інсайти і пошук змісту всього життя зараз я прийшла до того все-таки, я давно це в собі відчувала, що я можу направляти людей, показувати їм, що головне, тому що я вже сама в своєму житті прийшла до цього розуміння, і я можу показати шлях. Тобто, в певному сенсі я є вчителем. Крім того, я зараз пишу і сподіваюся, що найближчим часом і вже буде перший результат такий, який буде маленькою сходинкою на шляху реалізації цього мого призначення. А також, коли я працювала в журналістиці парламентським кореспондентом, мені довелося все-таки стикатися з юриспруденцією, тому що Верховна Рада – це законодавчий орган, який ці закони і пише. І мені довелося все-таки зануритися в цю сферу глибше для того, щоб розуміти процеси. Тобто, фактично, наша душа, коли ми є дітьми, вона нам показує шлях нашої реалізації. Достатньо просто сісти спокійно, знайти для себе час, заглибитися в себе і пригадати всі свої бажання, ким я хотів бути чи хотіла бути, коли я була ще маленькою дитиною, коли моя свідомість була не настільки обмежена зовнішніми конструкціями, як потрібно, як правильно, а коли ми, як діти, проживаємо і відчуваємо свою душу такими, якими ми є, справжніми, без нашарувань, без установок наших батьків, соціума, без того, якими, як правильно, а з відчуття нас самих.
І це дуже важливо зробити зараз, тому що від того, чи робимо ми цю свою справу, цю будь-яку справу, якою ми займаємося, з душі, з нашого призначення, залежить не тільки наскільки ми є успішними в житті, а залежить і те, як ми кожен день себе почуваємо. Тому що якщо ви помітите і почнете спостерігати за собою, що найбільше вас виснажує і у чому ви найбільше втрачаєте енергію, то ви побачите, що це ті справи, які вам не до душі. І вони реально дуже сильно виснажують. Виснажують настільки, що потім вас просто не вистачає енергії для того, щоб ви реалізували себе в тому, в чому вже ви себе знайшли. На цій ноті я сьогодні прощаюся з вами і бажаю вам зануритися в своє дитинство і з радістю знайти себе там, для того, щоб з сьогоднішнього дня розпочати свій шлях, шлях своєї душі до реалізації свого призначення. З любов'ю до всіх живих душ на землі і у всьому безмежному всесвіті.